Друзі, привіт! Так, сьогодні вам стисленько так розповім трошки дві дуже, дуже, дуже цікаві, а одна навіть дуже важлива річ. Дивіться, почну з не дуже важливої, але дуже цікавої, хоча вона, <laughs> напевно, також має статус важливої. Значить, дивіться, що зараз з ринком машин відбувається у Канаді, це щось дуже-дуже <laughs> жахливе. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо я цю тему не дуже вивчаю, ну, в плані того, чому це так трапляється. Але ринок, вторинний ринок, тобто БУ автомобілів, не знаю, що там з новими, дуже-дуже-дуже складний. Наразі, якщо я раніше без проблем, в принципі, купував людям машини там 3, в такому сегменті, знаєте, там 3-5 тисяч доларів, то наразі це стає дедалі складніше. Тобто можна знайти, можна, але набагато, набагато складніше стало. Якщо це раніше була там перша-третя машина, то сьогодні бувають такі моменти, коли навіть цілий день їздимо з хлопцями і, блін, просто такий кошмар продають. Просто кошмар. Таке щось нереальне, я не знаю, чому ціни начебто трошки припали. Трошки, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть там, скажімо так, якщо машина коштувала там в середньому десь там 5,5, наприклад, тисяч, то сьогодні вона коштує десь 5 тисяч в середньому також. Звісно, є різні ребята, які там і 10 виставляють за те, що скільки не коштує, але тим не менш. Отже, ринок дуже складний, це я до чого вам веду. Це стосується більше тих, хто планує тільки їхати в Канаду і розраховує на те, що буде легко купити машину. Там, я розумію, більшість, в принципі, десь відсотків 70 моїх клієнтів — це люди, які хочуть собі авто якраз там в ціновій категорії там від там, до 5-7 тисяч, скажімо так, да? То наразі це дуже важко, тому майте це на увазі, закладайте собі на пошук авто більше часу, якщо будете займатися цим самостійно, бо ну, я вас запевняю, що якщо я, як приїхав, знайшов машину наш Equinox перший, там за пару тижнів ми десь їздили, то наразі я впевнений, що потрібно набагато більше часу. Тим більше, що ви будете їздити громадським транспортом, тому, може, якщо у вас ви можете собі виділити якихось там доларів 500 хоча б на рент авто в Туро. До речі, вчора купили хлопцеві машину, і він до цього їздив через Туро, орендував дуже-дуже непогану машину, там до 60 доларів на добу він платив. Це Toyota Venza була на гібриді 22-го року. Типу, класна тема, недорого в нього вийшло. То можете собі орендувати і на орендованій машині їздіть, дивіться, обирайте собі щось, на чому будете їздити. Але будьте дуже уважні. Будьте дуже-дуже сильно уважні, бо я не скажу, що шахраї, але люди дуже багато не договарюють, коли продають своє або не своє, я не знаю. Багато таких, знаєте, купують там для перепродажу і, в принципі, купують так, що нічого з нею не роблять, а просто там помили, там попилісосили, все, на тому все скінчилося і продають там за ще якісь там гроші. Тобто будьте дуже уважні, різні дуже машини, дуже складний ринок, і я вам так скажу, на відміну від європейських, від якості беушних європейських автомобілів, канадські автомобілі дуже сильно відрізняються. Це я про те, що вони тут більш вбиті, так скажемо, <laughs> і коштують чомусь набагато дорожче, аніж в Європі. Ну, таке. Що маємо, то маємо. Тож я вас попередив, якщо розраховуєте на такі невеликі гроші, то закладайте собі якось більше часу на пошуки, бо важко, важко, дуже важко. Ну і кому потрібно, можете до мене звернутися, я вам допоможу. Можете написати, може комусь просто якась порада потрібна, то я, звісно, її дам настільки, наскільки це можливо. Але знову ж повторюся, коли сказав, ребята, не кидайте мені, будь ласка, посилання на якусь конкретну машину там, або не питайте мені за якусь конкретну марку. Я не можу нікому радити ніякої конкретної марки. І я не можу нікому дати характеристику автомобілю, який я бачу в оголошенні, або там якийсь ви мені текст пишете, що вона ось така, сяка, там така крута, там про неї пише хтось чи ще щось. На будь-який автомобіль треба отако підійти і подивитися, і почитати його, і Зробити діагностику того, що можна зробити на місці. Там нюансів багато, не будемо на цьому зупинятися. Отже, про це розповів. Далі дуже-дуже важлива інформація. Може, я трошки це з запізненням вам кажу, може, багато з вас про це знає, але, може, є люди, які про це не знають нічого. І це, знову ж таки, стосується тих, хто ще не в Канаді. Значить, 31 березня начебто закінчується термін дії програми CUAET. Тобто не можна буде на неї податися після 31 березня. Може, щось вони там вигадають, не вигадають, я не знаю. Давайте так, ну, уявимо собі, уявіть собі, що програма буде закінчена. Тобто це не означає, що якщо ви на неї подалися, то все, після 31 березня все, і для вас все закінчилося. Ні. Хоча б подайте заявки, хоча б зробіть собі ті вклейки, біометрії, все максимально, що можна зробити до 31 березня, зробіть обов'язково. Навіть якщо ви не плануєте їхати в Канаду взагалі. Нехай вона у вас буде, та віза вклеєна, нічого страшного, вона хліба не просить, то безкоштовно. Просто зробіть її, просто зробіть. Далі. Дуже цікава річ, наразі, здається, у Празі є така інформація, що у Празі відкрили біометрію і вклейку от канадської візи. Тому let's go всі, хто живе у Празі, у канадське консульство, робіть собі біометрію, робіть собі вклейку і ласкаво просимо до Канади, або просто нехай вона у вас буде. Також дивіться, те, що 31 березня закінчується програма CUAET, ще є один нюанс до цього. Здається, до кінця червня, або так, здається, до кінця червня можна буде тільки податися на оцю фінансову допомогу від Канади 3000 доларів на дорослого і 1500 на дитину. Тож не хвилюйтеся, там, не поспішайте. Головне, щоб ви зробили саму вклейку до 31 березня. Потім приїздіть до кінця червня, ну десь до першої половини, до кінця першої половини червня, і робіть собі ту допомогу. Якщо ви приїдете після, то у вас вже такої можливості не буде. Знову ж таки, це інформація на даний час. Може, все ще може змінитися 31 березня. Всі чекаємо, кулачки тримаємо, може щось зміниться, може щось покращиться, може щось погіршиться, що завгодно може бути. Але, ну, мені чомусь здається, що все буде добре, що щось вони вигадають нове. Колись там Трюдо казав, що начебто він хоче якось там спростити щось для імміграції, для українців, для отримання піару, щось він хотів спростити. Але що ще наразі невідомо. Але щось він там таке казав. Будемо дивитись. Може це щось якраз станеться в кінці березня або там на початку квітня. Отже, на сьогодні така інформація. Цікава, не цікава, але вважаю, що її потрібно людям знати, хто про то ще не знав. Нагадаю вам про мою дружину Настю, яка робить манікюр, то, дівчата, звертайтеся до неї. Посилання лишу в описі до цього відео, також посилання на мої контакти, Instagram, Viber. Кому треба, звертайтеся за допомогою у пошуку авто. І на канал підписуйтесь, лайки ставте, дзвіночок тисніть, коменти пишіть. Всім вам дуже дякую за перегляди. Люблю вас. Пока-пока.